Кого дивитися на українському Ютубі? Якщо ви цікавитеся політикою і хочете бути в курсі останніх подій та новин із ворожого світу, то цей канал ідеально підходить для вас. Денис Казанський подає глибокий і об'єктивний аналіз на політичні процеси в російському жабогадюшнику, веде цікаві дискусії з актуальних тем, і на його каналі ви знайдете багато «А что же случилось?».
Мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами. Просчитались? Просчитались.
Підписуйтесь на канал Дениса Казанського, щоб не пропустити жодної важливої політичної події, огляду та обговорення. Посилання в описі до відео. Омтв U A. Ми сильні, коли об'єднані.